Оренда приміщення загальною площею близько 300 квадратних метрів. По локації це у нас вулиця Космонавтів, 81/1. Ось одразу такий широкий фасад, 10 фасадних вікон. Поряд вже є мережеві орендарі, такі як Аврора, Дивацін, аптека Медсервіс та інші. Ось тут така велика парковка. Далі підемо подивимося, що всередині. У нас тут одразу зал правильної форми. Приміщення в гарному стані. В даному приміщенні є власний санвузол, окремий кабінет, є сигналізація, тобто комунікації всі присутні. Ось таке гарне комерційне приміщення на оренду, майже 300 квадратних метрів. Якщо кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, контакт в шапці профілю або переходьте на телеграм-канал, там буде вже закріплена інформація по ціні оренди за дане приміщення.